Знаєте, це відчуття, коли ти ще з дитинства мріяла зняти свій перший YouTube, і тут я знімаю свій перший YouTube. Привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїми 22 усвідомленнями до моїх 22 років. Я думаю, що ви бачите це відео або за день до мого дня народження, або після мого дня народження. Мені виповнюється 22, і я вирішила почати вести свій YouTube. Знаєте, колись я вже намагалася це зробити, коли мені ще було років 12 чи 13, і тоді я дивилася там різних блогерів. Я навіть взяла свою маленьку камеру, яку подарували моїй сестрі. Написала сценарій. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, про що там було, але я сіла, записала відео, яке нікуди не вийшло. На жаль. Тому з цього ми беремо перше усвідомлення. Краще зробити те, що здається навіть крінжовим, але зробити. Навіть якщо страшно, навіть якщо це виглядає спочатку дивно, але було б класно, якби я записала, виставила, і мені навіть було б що зараз вам показати, якою я була в 12-13 років. Why not? Це вже б не виглядало крінж, це вже було б вау, це вже було з чим порівнювати. Тому, особливо коли ми молоді, та взагалі будь-якого віку, робіть, робіть, просто робіть. З цього витікає друге усвідомлення – це не думати, а що було б, якби. Якби я почала знімати YouTube, якби я раніше почала вести Instagram, якби я зробила так, а не інакше. Насправді ми вже зробили найкращий вибір, який ми могли зробити на даний момент. Вже концентруватись на зараз, тому що минулого вже не існує, і у нас є тільки ваше теперішнє, на яке ви впливаєте, і ви теперішнім будете впливати на ваше майбутнє. Йдемо далі по цій цепочці до мого третього усвідомлення, що будь-який мій вибір є правильним. Чому так? Ми дуже часто любимо себе картати за помилки. Або ми не робимо щось, тому що недостатньо ідеально. Або ви прийняли якесь рішення, яке після цього вам не сподобалось, і ви себе картаєте в минулому, що, блін, а я б могла зробити там так або інакше. Але насправді ви зробили найкращий і найправильніший вибір, який ви могли зробити на той момент. Без тієї помилки ви б не зрозуміли, що можна по-іншому. Це ми називаємо досвідом, але якщо трошки глибше в нього зайти, насправді всі наші помилки, вони є прекрасними, тому що без них ми б не отримали той досвід, який ми маємо зараз. Я обожнюю це усвідомлення, і кожен раз, коли я щось роблю, там навіть це відео, яке я зараз знімаю, можливо, після цього відео я тільки усвідомлю, що, мабуть, треба було ставити паузи або ще щось. Але я роблю зараз свій найкращий варіант відео, який я створюю прямо зараз. А потім, передивившись через рік, я буду дивитися і казати, блін, ну тут взагалі було ось це не ідеально, це не ідеально, але я це зрозумію тільки через роки. І це класно, бо все приходить з часом і з досвідом. Четверте усвідомлення – це база, це вчасно лягати спати їсти якісну здорову їжу і займатися спортом. Це те, звідки береться ресурс, це то, звідки я можу кожен день бути продуктивною і генерувати. Без цього немає інших усвідомлень. Тобто це такий прям база, початок, який має існувати. П'яте усвідомлення – це цікавитись політикою дуже важливо. Я не можу спілкуватися з людьми, які не цікавляться політикою і які вважають себе аполітичними. Якщо це досі не зрозуміло, мені дуже сумно. Шосте усвідомлення – дисципліна – це любов до себе. Ми часто, коли чуємо слово дисципліна, ми це сприймаємо як боротьба, прокинутися зранку, піти в зал. Але насправді дисципліна – це легко, коли ви розумієте, що прокинувшись зранку, пішовши на спорт, якісний сніданок, обід, вечеря, ви від цього почуваєте себе краще і після цього ви можете насправді робити набагато більше речей. Ось це про дисципліну. Коли дисципліна, і це є вашою любов'ю, проявом для себе, і ви знаєте, на що ви це робите. Що це не просто заради того, щоб от бути таким продуктивним. Ви це робите для того, щоб якісно жити своє життя. Також дисципліна – це вибір. Це кожен день ти робиш ось цей свого роду складний вибір. Ти обираєш лягти сьогодні спати вчасно і почуватися завтра класно, чи ти обираєш лягти пізніше, поробити якісь речі, подивитися соцмережі, і тобі завтра буде гірше. Це вже повністю твій вибір. І з цього випливає сьоме усвідомлення: хороший чи поганий стан – це тільки твій вибір. На жаль. Це тільки я обираю. Я хочу сьогодні прокинутися і засуджувати себе за якісь дії, які я робила в минулому, які я буду робити в майбутньому, що я якась не така, що зі мною щось не так. Чи я буду концентруватися на тому, що все супер. Помічати свої щоденні кроки і насправді навіть просто помічати, наскільки класний цей світ. Концентруючись на позитивному, ви будете цього помічати більше. А ми часто концентруємось на негативному, в плані, що я якась не така, я тут зробила не так. Ваш мозок буде шукати підтвердження цієї установки, що да, ти якась не така. Але коли ми обираємо, що там сьогодні прекрасний день, сьогодні зі мною станеться щось прекрасне, я отримую там компліменти, я встигну на потяг, метро, <laughs> я не знаю. І ви помічаєте, що вам щастить. Вам щастить, просто помічаючи ось ці хороші моменти свого життя, це дуже, дуже допомагає. На кожне з цих усвідомлень можна зняти окремий ролик. Тому, <laughs> будь ласочка, якщо щось з цього вам відгукнеться, я б з радістю розібрала ці теми глибше і більше. Восьме усвідомлення – це допомагати собі майбутній. Відноситись до своєї версії майбутньої не з позиції, що «ой, я сьогодні не зробила, ну тоді завтра, післязавтра я майбутня виконую всі справи, які я не зробила за цей час». Насправді нічого не виконується, на жаль. Ставитися з думкою, а що я можу сьогодні зробити таке, щоб моїй майбутній версії було легше. Наприклад, Лягти вчасно спати, помити посуд, не випити алкоголь сьогодні ввечері. Тобто турбуватися про себе майбутнє, а в майбутньому можна собі навіть дякувати, що ой, клас, я прокинулася, я себе почуваю класно. Добре, що я обрала лягти вчасно, дякую моїй минулій версії. Ну, тобто такі практики, які допомагають тримати свій стан продуктивним <laughs> і насправді якісно жити це життя. Дев'яте усвідомлення – це планування. І це для мене дуже важливо. Можливо, мені скажуть, що я задрот, але я не можу жити день, якщо він у мене повністю не спланований погодинно. Чесно, я не притримуюсь цих годин, насправді, тому що у мене є ще з цим проблеми, я не вписую в свій день обід і вечерю. Я вписую сніданок, обіду і вечері там немає. <laughs> І через це я не вписуюсь часто в свої години, але я додала години, тому що раніше я взагалі писала свій план на день, і там, неможливо фізично це все виконати. А коли я хоча б почала писати ще години, це уже більш реалістично виглядає. Також, коли я не роблю всі справи, які я мала б зробити за день, я себе не картаю, це окей, і це нормально. Тобто, якщо я роблю 70% з того, що я собі запланувала, я неймовірна умнічка. <laughs> Тому що 70% – це насправді наш ідеальний результат. А з планування у мене витікає 10-те усвідомлення – це якісний відпочинок. Над чим я зараз дуже працюю, бо відпочивати, листаючи Інстаграм чи Тікток, це простіше, ніж якісно відпочити. Я собі зробила дофамінове меню. У мене є список відпочинку, який мене наповнює. Це там прогулянка, це піти в сауну. В більшій частині це час, проведений без телефону. Ось це мій найкращий і найякісніший відпочинок. Мені треба навчитись обирати це замість сидіти полистати TikTok чи Instagram, бо це також вибір. Це також вибір, який я роблю сама, який я часто роблю в користь не для себе, а для свого легкого дофаміну. 11-те усвідомлення – робота в легкості існує. Я ненавиділа цю фразу «життя в легкості». Я така, яка легкість, якщо треба фігачити, треба працювати 24/7. Як може бути в легкості, якщо ми в такій гонці живемо? Але насправді мене просто це дуже тригерило, тому що я так хотіла. Я тільки зараз усвідомила, що насправді таке існує. Бо, як виявилось, легкість – це не значить нічого не робити. Легкість – це робити тільки те, що тобі насправді подобається.
І зараз я тільки це і роблю. Інколи я все ще перепрацьовую, тому що якісний відпочинок, треба навчитися відпочивати. Просто часто обирала в пріоритет не себе і робити те, що я насправді хочу. Я обирала в пріоритет інший вид діяльності, те, що насправді мені не подобалось, але я така, ну це ж моя стабільність, це ж мені від цього буде краще, але насправді мені від цього не ставало краще. 12-те усвідомлення – читати книжки тільки по особистому запиту. Тобто, якщо у мене є питання, наприклад, як навчитися фінансової грамотності, взяти і почитати про це книжку, а не брати книжку, як почати будувати бізнес. Якщо хочеться якусь художню відволіктися, клас, читаємо художню. Але якщо є запит розібратися в якихось питаннях, взагалі, будь-яких, класно обирати книжку, які будуть відповідати на питання саме в цей проміжок вашого життя. Тому що часто ми також беремо книжки по рекомендаціям, бо у людини був запит в цей момент, і вона отримала усвідомлення з цієї книжки. А у мене, наприклад, може бути запит зовсім інший. Я читаю цю книжку, і мені вона не подобається. У мене так, наприклад, з есенціалізмом було, яку всі рекомендували, я читаю, я така, ну це просто книжка з однієї фрази написали 300 сторінок. Там можна зрозуміти цю книжку в перших 50 сторінках. 13-те усвідомлення – софт-скіли так само важливі, навіть інколи важливіші, ніж хард-скіли. Маючи круті софт-скіли, такі як комунікація, налагодження зв'язків, критичне мислення, емоційний інтелект, це інколи важливіше, ніж хард-скіли, і люди з крутими софт-скілами досягають набагато більше. Тому навчатися софт-скілам – це окей. 15-те усвідомлення, фінансова грамотність – це те, чому мають навчати в школі. У мене досі з цим проблеми, і я зараз на шляху того, щоб розібратися, як працюють фінанси. Я боюсь великих заробітків, тому що я не знаю, що з цими грошима робити. Мені спочатку треба вирішити, для чого мені ці гроші, а потім вже мати їх. Частіше всього, коли я заробляю, я або їх одразу на якісь навчання, кудись комусь, щоб в мене цих грошей не було, або навпаки, я просто їх всі зберігаю собі в шкатулочку-баночку. У мене з крайнощі в крайність. Цим ще працювати і працювати. 16-те усвідомлення. Тільки я сама знаю, як краще всього мені прожити це життя і який вибір зробити. Я можу послухати чиюсь думку, прислухатися, але в кінці кінців краще вийти до рішення через запитання до себе.
Для цього у нас вже існує GPT-чат, з яким я часто спілкуюся і розбираю всі свої проблеми в голові. Але в кінці кінців краще запитувати себе і доходити до істинного бажання. З цього ми переходимо до наступного усвідомлення. 17-те усвідомлення – обирати і виконувати істинні бажання. У мене є два варіанти, як я знаходжу свої істинні бажання. Перше – це по практиці 5 чому. Наприклад, я хочу піти навчатись в університет. Чому? Тому що я хочу гарну освіту. Чому? Тому що я хочу мати круту роботу. Чому? Тому що я хочу гарно заробляти. І так, крок за кроком, 5 питань чому, ми доходимо частіше всього до істинного бажання. У випадку матеріального бажання я себе запитую, якби в цьому світі не існувало людей, чи хотіла б я досі цю річ? Наприклад, ми часто хочемо якісь там круті тачки. І я себе запитую, якби в цьому світі не існувало людей, я б так само це хотіла, чи мені вже це не важливо, чи це просто показати свій статус для людей? Ну от, і з цього вже виходить, що я б хотіла собі тільки кабріолети. <laughs> 14-те усвідомлення – вихід із зони комфорту не дорівнює розвиток. Якщо у тебе вже є твоя зона комфорту, її не треба понижувати, її навпаки треба підвищувати, будуючи свою зону комфорту краще в голові і в тій, якій ти вже зараз, вона не є класною. Розвиток – це йти туди, де страшно. Робити консультації було страшно, запустити мастермайнд було страшно, опублікувати це відео мені буде страшно. <laughs> Але роблячи ці дії, я знаю, що я йду в розвиток. 18-те усвідомлення – віра – це дуже важливо. Я довгий час жила без віри, але просто я її не усвідомлювала. Я за те, щоб в щось вірити. Всесвіт, християнство, буддизм, наука – все одно. І знаєте, віра в себе – це теж віра. Це теж дуже сильно те, що вас підтримує, підкріплює протягом всього життя. Віра та знання – це найбільша сила. Коли ми щось пробуємо і такі, а що, якщо не вийде? І ми про це задумуємося, ми в це віримо і ми починаємо це знати. Чому ми не обираємо, а що якщо вийде? Давайте думати, а що якщо вийде? 19-те усвідомлення – краща версія мене – це не про майбутнє, це про зараз. Наприклад, у мене є цілі, які я хочу досягнути. І ми можемо себе запитати, а який ось цей день моєї ідеальної версії себе? Ти описуєш цей день, але чому тоді зараз не жити ось цей ідеальний день своєї найкращої версії? Коли ти ввечері обираєш сісти дивитися серіали, запитати, а моя найкраща версія себе Сіла б зараз дивитися серіали чи пішла якісно відпочивати? <laughs> Просто навіщо ми чекаємо 10 років якоїсь кращої версії себе для того, щоб її прожити, якщо це вже можна робити зараз, обирати кожен раз ось цей варіант себе кращою. Знову ж, кожен день, кожна дія – це мій вибір. Це я обираю зараз сісти дивитись цей серіал. Або ні. <laughs> Або зняти це відео на YouTube. Я нарешті це обрала зробити. Наступне усвідомлення заклав мені мій тато, за що я йому дуже вдячна, і він мені повторював одну і ту саму фразу. Якщо дослівно, то «мечтать не вредно, вредно не мечтать». Мріяти не шкідливо, шкідливо не мріяти. Ну, воно трошки не так звучить. В моєму блокноті в років 15, коли я писала, якою я буду через 5-10 років, і там були і вілли, прайвет-джети, взагалі мільйони, і я така сиджу, думаю, а як ти уявляла потім своє життя, коли ти досягнеш цього всього, що робити далі? <laughs> Але насправді це дуже класно передивлятися, що я так масштабно мріяла, і зараз я знову хочу повертати ось цю мрійливість того, що насправді можна мріяти масштабно і не боятися цього. Просто не мати очікувань, нічого не очікувати від того, що я це пишу. 21 усвідомлення, воно нещодавне, це те, що я достатня. Мені не треба комусь щось доводити, мені не треба чогось заслуговувати, щоб отримати. Достатньо того, що я є. Знову ж, це мій вибір так вважати. Дуже багато років я працювала над тим, що я весь час я недостатньо зробила, я недостатня, це не ідеально, то не ідеально. І весь час ось це насилля над собою. Ось такий у мене був прояв любові до себе через насильство над собою. Але насправді набагато легше живеться, коли ти йдеш від любові і від того, що зі мною все добре, зі мною все хорошо, я достатня. Моє найкраще усвідомлення за останні півроку, чому я дуже рада. Я раніше навіть не могла собі зробити комплімент, похвалити себе за день. Розмовляючи з психологом, вона мені говорила: скажи собі комплімент. А я не можу, і я починала плакати від цього. Настільки сильно всередині мене сидів критик. Але це я обрала так вважати, і ви також можете обирати цей вибір. І з цього випливає 22 і останнє усвідомлення. Воно може звучати дуже банально, але я тільки зараз його зрозуміла в такій інтерпретації, що все в моїй голові. Все, буквально. <laughs> Я скільки разів чула цю фразу, але ніколи настільки її не усвідомлювала, як зараз. Все, що я вам зараз сказала, це все мої установки, мої переконання і мій вибір. Я обираю думати саме так. Я обираю не засуджувати себе, я обираю ставитись до себе з повагою. Я обираю Йти в дисципліну через любов, а не через боротьбу. Змінювати установки – це доволі довгий процес, і я досі над цим працюю. У мене бувають відкати, мені буває погано. Я виправдовую це тим, що у мене гормони, що щось у мене в організмі стається. Але насправді все вирішується головою. Тому працювати з мисленням – це дуже важливо. Наше мислення формує наше життя, наше сприйняття і все, що навколо нас. Також всі ці установки з часом будуть змінюватися, по-іншому розумітися, більш глибоко або навпаки повністю зміняться ці переконання. І насправді в цьому суть. Це дуже прекрасно і мені це дуже подобається, що пізнання себе, пізнання цього світу, воно безкінечне. Я дуже щаслива, що я записала це відео, і я сподіваюся, що ви для себе щось винесли з цього корисне. Якщо у вас з'явилися якісь цікаві думки, буду рада почитати коментарі. Все, всім гарного дня, обіду, вечора, ночі і пока-пока.